Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про безпеку на дорозі та про її правила. Але для початку нам потрібно зробити що? Вірно, психогімнастику. Тож давайте ми з вами вивчимо нову. Стали рівнесенько і розпочинаємо. Здравствуйте, долоньки! Здравствуйте, ніжки! Здравствуйте, щічки! Здравствуйте, губки! Здравствуйте, зубки! Здравствуйте, мій носику! Здравствуйте, діти, доброго дня! А тепер давайте з вами разом. Здравствуйте, долоньки! Здравствуйте, ніжки! Здравствуйте, щічки! Здравствуйте, губки! Здравствуйте, зубки! Здравствуйте, мій носику! Здравствуйте, діти! Доброго вам дня! Молодці! А тема сьогоднішнього нашого заняття – транспорт, види транспорту і його призначення. Транспорт буває різний, так як і легкий, так і спеціальний. Спеціальний транспорт – це автомобіль швидкої допомоги, пожежна машина і багато-багато інших. Тож сідайте зручненько, ставте долоньки на стіл і слухайте уважно.
Дитячий канал «Хмаринка» представляє.
Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з транспортом. До транспорту належать машини, автобуси, трамваї. Тобто все те, за допомогою чого ми можемо з вами переміщатися з одного місця в інше. Давайте ближче познайомимось з кожним із них. Автобус. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг.
А ось автівка так автівка, може, й діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її уся сім'я. А ось під'їхала таксі. Знає в місті цім таксі вулиці й будинки всі і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. А ось їде вантажівка. Вантажівка кількатонна, возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Чуєте? Швидка допомога їде. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня. І відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Поспішає пожежна машина. Червона із білим пожежна машина поставила бак з водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Далі мчить до нас трамвай. До проводів причеплений за спинку. Трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він вночі відпочиває, то бути швидким поїздом бажає. Чуєте? Он поїзд їде. Дві сороки, три ворони посідали у вагони. Чух-чух-чух і ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. А ось подивіться, високо у небі мчить літак. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. А за ним і вертоліт, наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід. Легко угорі кружляє, все гуде і не змовкає. А далі ми познайомимося із транспортом, який плаває по воді. Яхта, наче птах розкрила, вітру доброму вітрило, а як вітер затихає, то мотор вона вмикає. А ось пливе й пароплав, пливе поважно пароплав, туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. А це підводний човен.
Човен підводний в морській глибині ліг, наче диво рибина на дні. Потім свої двигуни увімкнув, риб налякав та й удалеч майнув. Ну ось і все. Напишіть в коментарях, який транспорт вам сподобався найбільше. Бувайте! Дивись більше пізнавального та патріотичного
Трикутниках називаються попереджуючі. Якщо ви бачите в червоному трикутнику людину, яка переходить дорогу, це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Якщо ви побачили у червоному трикутнику велосипед, це означає, що поруч ділянка дороги, де можливий виїзд велосипедистів, тому треба бути уважними та обережними. Знаки у червоному колі забороняючі. Якщо ви бачите людину у червоному колі, то прохід пішоходів заборонений. Так само і велосипед у червоному колі. Це означає, що їзда на велосипеді заборонена. Сині знаки круглої форми наказові. Людина в синьому колі – це доріжка тільки для пішоходів. Якщо велосипед в синьому колі, то доріжка лише для велосипедів. Також є доріжка для велосипедистів та пішоходів. Вона позначається ось таким знаком, там де намальовані люди та велосипед. Інформаційно-вказівні знаки – квадратні знаки синього кольору. Якщо ви бачите людину, що переходить дорогу, то це регульований пішохідний перехід. Якщо людина спускається або підіймається, то це підземний або надземний перехід. Знаки сервісу прямокутної форми синього кольору інформують про те, що ми можемо скористатись певними послугами, наприклад, лікарнею чи пунктом першої медичної допомоги, або місце, де можна перекусити. Давайте разом з патроном пригадаємо, як правильно переходити дорогу. На нерегульованому пішохідному переході спочатку треба зупинитися, адже по дорозі мчать машини. Подивитися треба ліворуч, дочекатися зупинки автомобілів. Потім подивитися праворуч і також дочекатися зупинки автомобілів. І після цього продовжити рух у звичному темпі. На регульованому пішохідному переході, це той, який регулюється світлофором, треба зупинитися, дочекатися зеленого світла світлофора та дочекатися зупинки автомобілів, і лише тоді слід переходити дорогу. А зараз ми пограємо в гру «Відгадай дорожній знак». Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Який знак нас про це інформує? Правильно, ось цей. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. А який знак тут показує це? Правильно, ось цей. Тут наземний перехід, будь уважний пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Де тут пішохідний перехід?
Правильно, ось він. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Поглянь уважно, де знак, на якому намальовані діти? Правильно, ось він. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже
Безпека на дорозі. Роздивись уважно картинку і скажи, яка є ситуація вірною, а яка ні. З якої сторони від дорослого має рухатися дитина? Де ж зображена правильна поведінка в громадському транспорті? Як необхідно рухатись по пішохідному переході? Який перехід через дорогу є вірним? Де необхідно гратися з м'ячем? На який сигнал світлофора необхідно переходити через дорогу? Чи можна відволікатися на пішохідному переході? Чи потрібно дивитися в сторону перед переходом через дорогу? Рухатися по тротуару чи рухатися по проїзній частині? Бути непристібнутим чи бути пристібнутим? Виходити з транспорту першими за дорослих. Чекати на транспорт на проїзній частині чи чекати на зупинці? Перебігати через дорогу в будь-якому місці чи в спеціально позначеному місці? Переходити дорогу за автобусом чи перед автобусом? За містом рухатися назустріч транспорту чи за транспортом? Гратися в спеціально відведених місцях чи на дорозі? Бігти за транспортом, який рухається, чи дочекатись, поки він зупиниться?
Дякую вам, мої любі, за те, що були уважні. До нових зустрічей!